У бібліотеках Дніпра, зокрема в Дніпропетровській обласній бібліотеці для молоді, книжки – лише частина з того, що приваблює відвідувачів. Сьогодні це не лише місце тиші й читання, а й справжній культурно-освітній хаб з безліччю можливостей для розвитку, дозвілля та підтримки. Завдяки грантовій програмі «Є містечко. Простір для кожного в Україні» від німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє» бібліотека суттєво розширила свої можливості. Тут з'явилися швейна машинка для творчих проєктів, VR-шолом для занурення в віртуальні світи, геймерський комп'ютер, сімейний простір для дітей і батьків. Також регулярно проводяться майстер-класи як у стінах бібліотеки, так і в лікарнях для військових.
Ми розширяємо наші можливості, і нещодавно пан Олесь Салабута побував зі своїми майстер-класами у Краматорську та Дружківці, де проводив майстер-класи для діток, які зараз знаходяться у важких життєвих обставинах. Ми виїжджаємо у лікарні і для військових ветеранів проводимо такі заняття. Також ми відвідуємо шелтери, де теж пропонуємо велику і різноманітну програму. Два рази на тиждень, у вівторок та середу, в нас проводять індивідуальні консультації психологи Червоного Хреста України. Вони також проводять і групові заняття, і онлайн заняття, як для наших працівників, так і для всіх бажаючих.
Бібліотека не обмежується стінами закладу. Її фахівці виїжджають в лікарні, шелтери, де працюють з військовими, ветеранами та родинами. Крім того, двічі на тиждень психологи Червоного Хреста України надають безкоштовні індивідуальні та групові консультації. Однією з найулюбленіших зон відвідувачів є кімната з кінозалом. Тут можна пограти в комп'ютерні ігри або переглянути фільм на великому екрані разом з іншими, а ще безкоштовно випити чаю чи кави.
Комиксы читать тут классные, красивые. Играть тут можно, вот. Тут есть VR-очки, 3D-ручки, компьютеры, комиксы, книги всякие есть красивые, классные. Это библиотека. Я хоть не редко хожу, но я беру, может, когда есть возможность много взять книг, я беру много книг.
Зараз ми робимо основу для браслета.
Справжньою родзинкою бібліотеки є майстер-класи з арт-терапії, які проводять бібліотекар першої категорії Олександр Салабута. Учасники вчаться плести браслети, створювати іграшки з тканини, виготовляти прикраси як для себе, так і як подарунки військовим та рідним.
За допомогою мистецтва, за допомогою ось таких цікавих майстер-класів люди у нас виходять із депресії, виходять із... Ні, тут беремо, зі стресів. І таким чином роблять якісь поробочки. Знову ж таки, Це приносить їм радість, радість творчості, а також радість від того, що вони можуть комусь зробити приємне.
Цьогоріч бібліотека святкує 55 років з дня заснування. І сьогодні це вже не просто книгосховище, а динамічний простір, який відповідає на виклики часу.
Ми маємо на своєму сайті розділ електронні книги. Це унікальні книги, які дали в користування наші ці автори книг цих, і їх немає ніде, крім як на нашому сайті в електронному вигляді. Люди не мають змогу надрукувати свої книги, ми допомагаємо їм зробити цю книгу в електронному форматі. Це один з наших таких потужних напрямків роботи – підтримка саме молодих родин, допомогти нашим молодим батькам спілкуватися зі своїми діточками, даємо їм консультації, рекомендації щодо залучення дітей з раннього віку до читання. Вони читають тут разом зі своїми дітьми, ми читаємо дітям книги. Вони мають змогу грати, обладнання дуже цікаве закупили з цього гранту.
На подвір'ї облаштовано зону відпочинку з гойдалкою коконом, а також є настільні ігри. Попри всі сучасні технології, попит на паперові книжки не зникає. Навпаки, їх читає чимало молоді.
Ми хочемо залучити до нас користувачів через різні активності, і щоб, буваючи у бібліотеці, молода людина звернула увагу і на книгу. Ми таким чином і популяризуємо читання, крім того, але і для того, щоб підтримати їх запити. А запиту от у молоді є пограти, вечір провести з друзями, потяг до віртуальної реальності. Ми теж готові підтримати їх в цьому. Потяг в якомусь інформаційному запиті. І ми готові відповідати на сучасні запити наших користувачів.
До Дня бібліотеки готуються масштабно із вуличними подіями, майстер-класами та сюрпризами. Основна мета – залучити нових відвідувачів і показати, що сучасна бібліотека – це місце, де цікаво кожному.